Росія продавила оборону Запоріжжя та відкрила новий фронт для наступу на Харківщині. А на штурм Покровська кинули 150 тисяч окупантів. Та попри це українські війська утримують ключові позиції у місті. Саратовський НПЗ знову у вогні, вночі туди навідалися дрони. Гурівці та британські розвідники нібито намагалися викрасти російський винищувач з кинджалами. Російським пілотам пропонували по 3 мільйони доларів за атаку на базу НАТО. Постачання зброї від США триває попри шатдаун. Українцям платитимуть за підключення генераторів. Путін реалізує план з розвалу ЄС. Прем'єр Польщі розкрив деталі. Про усе це далі у випуску. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Розпочинаємо інформаційний вівторок разом. Лінія оборони ЗСУ на сході Запорізької області рухнула. Про це пише військовий оглядач Білд Юліан Рьопке. Негативний розвиток ситуації на сході Запорізької області, північніше Гуляйполя. Після втрати Успенівки, схоже, там більше немає ані укріплених позицій, ані українських підрозділів, здатних сповільнити просування ворога. За даними кореспондента, за вихідні росіяни захопили Рибне, Солодке і Нове та вийшли на околиці Рівнопілля. Окупанти подолали 8 кілометрів і не збираються зупинятися. За даними Deep State, у цих чотирьох населених пунктах складна ситуація. Аналітики фіксують розширення сірої зони. Генштаб ЗСУ поки не повідомляє про обвал лінії оборони чи значні втрати території, як стверджує іноземний аналітик. За офіційними даними, в районі Гуляйполя ситуація залишається напруженою, але стабільною. Ворог продовжує активні штурмові дії, намагаючись просунутись в напрямку ключових населених пунктів. За добу зафіксовано 13 бойових зіткнень. Українські сили успішно відбили атаки, завдавши ворогу втрат. Росіяни прорвали кордон на ще одній ділянці Харківщини. Окупанти перетнули державний кордон України в районі села Бологівка, скориставшись буферною зоною без постійної присутності військ. Про це повідомив засновник спецпідрозділу ГУР «Кракен» Костянтин Немічев. Він наголошує на ризику нового наступу з метою з'єднання угрупувань біля Вовчанська та Дворічної. Військовий пише, вздовж частини лінії кордону існує буферна зона шириною близько 5 кілометрів, де немає постійних позицій ні ЗСУ, ні російських військ. Саме цією прогалиною активно користується ворог для просування. Крім того, окупанти нещодавно зафіксували незначне просування в самому Вовчанську, що може бути частиною підготовки до масштабніших операцій. На його думку, якщо противнику не вдасться взяти Куп'янськ, він найімовірніше переключить свої сили саме на цей напрям.
Немічев закликає негайно посилювати оборону на кордоні, щоб уникнути подальшого просування ворога. У ранковому зведенні Генерального штабу Збройних сил України не згадується конкретно про прорив у районі Бологівки. Загалом на південно-слобожанському напрямку зафіксовано 10 бойових зіткнень у районах Вовчанська, Вовчанських хуторів та Кам'янки. Росія перекинула близько 150 тисяч особового складу на Покровський напрямок, аби прорвати оборону, оточити місто та сусідні населені пункти, відрізавши логістику ЗСУ. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю The New York Post. За його словами, мета ворога – остаточний маневр для захоплення всієї Донецької області, попри величезні втрати та відсутність успіхів. Генерал каже, після українського контрнаступу у вересні РФ втратила близько 13 тисяч осіб. Сирський спростував пропагандистські твердження російських ЗМІ про нібито повний контроль над Покровськом, наголосивши, що українські сили утримують ключові позиції. РФ проводить стратегічну наступальну операцію з потужними механізованими групами та 4 бригадами морської піхоти. За словами Сирського, окупанти намагаються заблокувати шляхи постачання з півночі, півдня та сходу, вигнати цивільних і закріпитися в багатоповерхівках міста. Завдання ЗСУ – зрівняти рівень мобілізації РФ з їхніми втратами, сказав головком. Тим часом в мережі з'явилися кадри, які російські ЗМІ називають в'їздом російських військ у Покровськ з боку Донецька. Користуючись туманною погодою, окупанти заходять пішки і заїжджають хто на чому. Тож Покровськ та Куп'янськ залишаються найгарячішими точками на карті російсько-української війни. Про те, що відбувається на цих ділянках фронту, прямо зараз у нашому сюжеті.
Про те, що РФ знижує тиск на позиції ЗСУ в Покровську, повідомляє Інститут вивчення війни. За даними аналітиків, темпи російського наступу зменшилися через колосальні втрати. І зараз ті, кому вдалося вціліти в м'ясних штурмах, чекають резерви і сподіваються налагодити логістику.
Россияне снизили свою активность в городе и уменьшили количество перемещений. Таким образом, ВСРФ пытаются минимизировать свои потери и ожидают пополнения основными силами. Это подтверждается попытками российских сил наладить логистику через южные окраины Покровска. В частности, на этом участке россияне несколько раз пытались перебросить личный состав с помощью авто- и мототехники. Силы обороны этого не допустили.
При цьому головним завданням окупанти сьогодні ставлять перерізання української логістики. У командуванні наголошують, зробити це не вдається насамперед за рахунок вчасно перекинутих спецпідрозділів ГУР, СБУ та ССО.
Удалось действительно в тактическом плане, тут две задачи мы можем отметить, тактическую и стратегическую. В тактическом плане отбить позиции к северу самого города Покровска и от Покровска.
Позиции у врага, повлиять на логистику, которая во многом находится действительно под огневым контролем российских оккупантов. Однако это не физический контроль. И сегодня удалось создать некие альтернативные такие, пусть небольшие логистические коридоры, по которым еще можно снабжать войска.
Тим часом в угрупуванні ЗСУ «Схід» напередодні повідомили, що сили оборони мають частковий успіх у місті. Штурмові підрозділи зачищають будинок за будинком і відтісняють ворога до околиць міста. Як кажуть військові, чітко позначити позиції сторін у Покровську сьогодні просто неможливо, адже фактично весь населений пункт перетворився на сіру зону.
Наши силы обороны, действуя тоже малыми группами, выдавливают россиян, ну, по крайней мере, очевидно имеют намерение выдавить россиян с промзоны и с северной части, центральной части Покровска. Ну, дальше как будет развиваться успех, ну, сложно, сложно сказать.
Тим часом РФ намагається просуватися і поза населеним пунктом, охоплюючи його у кліщі. І з півночі при цьому ворог щодня зазнає величезних втрат, фактично не отримуючи результату. Навпаки, підрозділи, зокрема Азову, які зуміли ліквідувати російський прорив у напрямку Добропілля, дедалі ближче просуваються безпосередньо до Покровська. А це гарантує, що охоплення міста, як мінімум із півночі, не відбудеться.
По большому счету, завершение этой операции контрнаступательной, оно плавно перетекает и, скорее всего, перетечет в ликвидацию вот этой северной сопли российской, которая направлена на охват Покровска-Мирнограда. Поэтому, с одной стороны, замысел противника понятен, замысел нашего командования тоже ясен и направлен на деблокаду Покровской группировки.
Ситуацію прокоментував і головком Олександр Сирський. За його словами, Покровськ зараз – це суцільний укріплений район. Є кілька місць, де росіянам вдалося пролізти через інженерні загородження, але у ЗСУ знають, де саме ці місця. Тому ситуація загалом контрольована. При цьому Сирський додав, що командування уже має плани Б і В для всіх варіантів розвитку подій.
Тим часом другою за значимістю точкою тиску російське угрупування визначило для себе Харківську область, а саме місто Куп'янськ. Чергову заяву РФ про оточення українських військ спростував начальник прес-служби об'єднаних сил Віктор Трегубов. У свою чергу військові аналітики констатують, ворог тут намагається застосовувати покровську тактику, проте його результати набагато скромніші.
На Купянском направлении, в Купянске ситуация значительно отличается. Похоже, удалось нашему командованию, нашим защитникам взять ситуацию под контроль. И действия противника в городе не такие эффективные оказались, как на то рассчитывали российские командиры.
Ще однією важливою причиною тиску на Куп'янськ експерти називають не дати Україні перекидати резерви під Покровськ. Як відомо, Путін дав своїй армії час на захоплення міста до п'ятниці, і зараз у російському командуванні половину всього свого угрупування в Україні зосередили саме тут.
Путин ставит стратегическую задачу захватить Покровскую агломерацию. Не удалось ему продвинуться по всем секторам. Он предполагал, что это будет движение Сумская область, Харьковская в трех точках, о которых мы говорили, Волчанск, например, там Купянск и, соответственно, дальше уже Луганск, Лиман, и с разных сторон начать наступательные операции. Конечно, это прорыв, как он считал, будет на Днепропетровской и Запорожской области, но сил и ресурсов не хватило.
І навряд чи вистачить, додають аналітики. Так, за інформацією нашого центру протидії дезінформації, втрати армії РФ у бійні за Покровськ перевищують як кількість нових контрактників, так і найманців з інших країн.
Постачання зброї для ЗСУ з США за програмою PURL триває попри шатдаун. Нове обладнання прибуває без жодних перерв. Про це Суспільному повідомив представник НАТО. Він підкреслив, що партнери продовжують фінансувати нові пакети допомоги та готують додаткові зобов'язання. Наразі повністю профінансовано 4 пакети на суму близько 2 мільярдів доларів від Нідерландів, Данії, Норвегії, Швеції, Німеччини та Канади. Окрім цього, низка союзників працює над новими пакетами, які будуть оголошені найближчим часом. Раніше видання Axios повідомляло, що урядовий шатдаун у Сполучених Штатах призвів до затримки експорту озброєння на понад 5 мільярдів доларів, призначеного для союзників НАТО та України.
Полковника ЗСУ та двох військових затримали за підозрою у незаконному збуті великої партії вибухових речовин і боєприпасів. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. Чоловіки намагалися реалізувати понад 500 кілограм пластичної вибухівки, 22 брикети пластиду, це понад 11 кілограм, 7 гранат та детонуючий шнур. Орієнтовна вартість усієї партії сягає 88 тисяч доларів. Слідство встановило, що військові, зловживаючи службовим становищем, викрадали та намагалися продати державне майно, яке мало використовуватись для оборони країни. Під час обшуків у затриманих вилучено автомат, пістолет-кулемет, понад 2000 набоїв, гранати різних типів, постріли до гранатомета та контейнер із ракетою. Суд обрав усім трьом запобіжні заходи – тримання під вартою або заставу. Їм загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Лише за останній місяць це вже третя подібна справа з військовими та боєприпасами. Вночі дрони підпалили Саратовський НПЗ. Це вже друга атака за місяць. Цього разу серія вибухів пролунала в Саратові та сусідньому Енгельсі. Пожежа спалахнула на території заводу. Він виробляє бензин, дизпаливо, мазут, бітум та сірку – ключове пальне для російської армії. Безпілотники прилетіли цілими, а не обломками ППО, як стверджує місцевий губернатор. Україна не залишає без відповідей варварський обстріл своєї енергетики. За кожним ударом по наших об'єктах йдуть не менш болючі удари по енергетиці країни-агресора. Росіянам потрібно звикати до умов життя без світла і тепла, оскільки атаки у відповідь будуть лише посилюватись. І якщо українці вже адаптувалися до блекаутів за три попередні зими, то для підданих Путіна це на диво. А зими в РФ довгі та холодні. Мої колеги розкажуть детальніше.
У ніч на 9 листопада ЗСУ вдарили по ТЕЦ у Воронежі. Після удару у низці будинків зникло, а потім з'явилася електрика. Воронезька ТЕЦ-1 – найбільший постачальник теплової енергії в регіоні та забезпечує нею 4 райони міста.
Прямо у меня на глазах только на балкон вышел. Вон там прям по проводам, видимо, короче. Не, ну я слышал 3, но пишут 4.
У Білгороді була атакована ТЕЦ «Луч», через що без світла залишилися десятки тисяч мешканців. Губернатор області В'ячеслав Гладков заявив, що ушкодження дуже серйозні.
По итогам вчерашнего вечернего ракетного обстрела есть серьезное повреждение системы энергоснабжения, теплоснабжения города Белгорода. Но наши энергетики, как и всегда, героически стараются справиться с поставленной задачей. Сейчас занимаются восстановлением.
от того ущерба, который нанесли нам враги.
За день до цього українські дрони вразили енергооб'єкти у Саратові, Енгельсі та Волгоградській області. Там також було зафіксовано відключення електроенергії. Масованими дроново-ракетними атаками Росія намагається занурити Україну у блекаут. У свою чергу українська армія завдає енергетиці РФ симетричних ударів. Президент України Володимир Зеленський заявив, що влада готова і не лише захищатиме інфраструктуру, а й завдаватиме ударів у відповідь.
Що буде з електрикою? Сьогодні мені складно сказати. Ми будемо готові до всіх викликів у відповідь. Ми щодня працюємо над цим, будемо захищати, боротимемося. Росіяни повинні знати, що ми крок за кроком збільшуватимемо виробництво всього того, щоб вони теж відчували те, що ми відчуваємо. Володимир Зеленський, президент України.
У 2025 році у Росії спостерігається тенденція до зростання дефіциту електроенергії. Станом на жовтень поточного року нестача потужностей в електромережі сягає десятків гігават. Про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України.
Через попит промислових, житлових та комунальних споживачів, що перевищив сумарну генерацію всіх електростанцій, станом на жовтень поточного року нестача потужностей в електромережі вже досягла 25 гігават. Попри намагання уряду РФ запровадити хоч якісь заходи для стабілізації своєї енергосистеми, як от грошову компенсацію або знижку на рахунок за спожиту електроенергію, за добровільне зниження її споживання в пікові години, а також відключення споживачів, що не потребують гарантованого електропостачання, зростання дефіциту електроенергії свідчить про системну кризу російського енергетичного сектору. Служба зовнішньої розвідки України.
Крім зносу та перевантаження, позначаються на російській енергосистемі і систематичні удари ЗСУ. Якщо українські удари хоча б частково зашкодять російській теплоенергетиці, це спричинить значні проблеми для енергетики Росії. ЗСУ вже на 60% наблизили блекаут на півдні Росії.
Удари ЗСУ поступово вибивають високовольтні підстанції, які дозволяють перекачувати електроенергію із округу до округу. Якщо будуть зруйновані ще й теплоенергостанції, то у них буде значно складніша ситуація, ніж у нас. Олександр Харченко, директор Центру дослідження енергетики.
Від атак українських дронів та відсутності електроенергії страждають не лише російські регіони, а й Москва.
І це має дуже серйозний і такий антипропагандистський ефект безпосередньо для Кремля, який, нагадаю, що одна із причин, навіщо було починати так звану СВО, це питання там гарантій безпеки для самої Російської Федерації, як це пояснював Путін та його оточення. Ну, ми бачимо, що війна приходить безпосередньо в Москву, і це бачать самі москвичі, і не лише москвичі. Ми бачимо, що дійсно географія дронових атак України, вона шириться.
Українці вже давно звикли та пристосувалися до відключень тепла та електрики. А ось для росіян це несподіваний сюрприз. Так що настав час запасатися сірниками, свічками та дровами.
Українцям платитимуть за генератори. Міністерство цифрової трансформації запускає програму оплачуваного їх підключення до базових станцій мобільних операторів. Усі, хто мають генератор потужністю від 7,2 кВт, громадяни та бізнес, можуть заживити мережу під час блекаутів і отримувати від 110 до 140 гривень за годину роботи. Виходить, що за 12 годин можна заробити від 1300 до 1700 гривень. Хто хоче доєднатися, потрібно зателефонувати на безкоштовну гарячу лінію, потім оператор підбере найближчу станцію, розрахує оплату та передасть контакти мобільному вже оператору для укладання договору. Учасники відповідають за заправку і обслуговування генератора, а технічне підключення забезпечує оператор. В Мінцифри вважають, що кожен підключений генератор допоможе українцям викликати швидку, отримувати екстрені сповіщення та залишатися на зв'язку з рідними в критичні моменти. Це спільна ініціатива держави, бізнесу та громадян для підтримки стійкості зв'язку в умовах можливих відключень електроенергії, йдеться на сайті. От тільки не порахували вони, що бензин або дизель для години роботи генератора такої потужності може коштувати значно більше за вигоду. І це ще, якщо не рахувати амортизацію самого генератора. Українські гурівці і британські розвідники Мі-6 намагалися викрасти російський винищувач Міг-31, оснащений гіперзвуковою ракетою «Кинжал». Але лишенько Федеральна служба безпеки Росії нібито зірвала цю зухвалу операцію. Така новина з'явилася у російських ЗМІ. ФСБ розродилася сюжетом, гідним блокбастера. Мовляв, українські топгани під керівництвом британців планували використати літак для провокацій проти найбільшої авіабази НАТО в румунському Константа. Там його могли збити системами протиповітряної оборони Альянсу, щоб звинуватити в атаці Москву. Служба безпеки РФ стверджує, що іноземна розвідка завербувала російських пілотів, обіцяючи їм 3 мільйони доларів та громадянство однієї з західних країн. Мабуть, ще й вікенд у Карпатах з видом на Чорне море. Насправді, за такого сценарію, як на мене, пілотам не довелося б платити 3 мільйони доларів. Вони б і самі втекли з боліт за борщем і свободою.
Путін має інструменти, здатні знищити Європейський Союз як організацію та Європу як культурне явище. Про це сказав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Ці інструменти, за його словами, це російська п'ята колона, яка проникає в кожну країну Європи, підриваючи єдність зсередини через гібридну війну. Підпали, дронові атаки, кібератаки та саботаж. Туск вважає, що війна між Заходом і Росією уже триває не лише на полі бою в Україні, а й всередині суспільств. У Польщі це проявляється в атаках на цифрові системи, прикордонних провокаціях з Білоруссю та масованому вторгненню російських дронів у польський повітряний простір. Це він назвав поворотним моментом війни. Путінські газопроводи, північні потоки знову у всіх на вустах. Німецькі детективи оголосили результати свого трирічного розслідування підривів у вересні 2022 року. Про висновки цього розслідування і про те, як воно розділило Європу на два табори, далі у сюжеті.
«Северный поток-2» – это исключительно экономический проект.
Розслідування про підрив північних потоків набирає обертів та загрожує підірвати європейську підтримку України. Про це пише Wall Street Journal. 26 вересня 2022 року газопроводи «Північний потік-1» та 2 були зруйновані на дні Балтійського моря в нейтральних водах. Обидва газопроводи в цей час не працювали, але були заповнені технічним газом. У НАТО назвали це диверсією. Ну а ФСБ Росії порушили кримінальну справу.
Все понимают, что это были теракты, но все также понимают, что рыльца в пушку у слишком серьезных западных представителей и очень не хотят, чтобы это расследование было по-настоящему объективным.
Спочатку розслідування розпочали в Німеччині, Данії та Швеції. Згодом країни розслідування припинили. Слідство дійшло висновку, що вони не мають підстав для порушення кримінальної справи, а сама справа не входить до їхньої юрисдикції.
Це розслідування було зроблено досить традиційно, і слідчі дійшли висновку, що не можуть нікого звинуватити в цьому. Вони не мали доказів. Тож для нас справа закрита.
Розслідування продовжила Німеччина.
Ми хочемо обговорити це питання. Не варто думати. Можу лише сказати, що ми дуже зацікавлені у з'ясуванні цього питання.
Німецькі слідчі дотримуються версії про підрив, який нібито організували українці. За їхніми словами, метою було скорочення нафтових доходів Росії та її економічних зв'язків з Німеччиною. Всього, на їхню думку, в операції брали участь семеро людей: чотири водолази, спеціаліст з вибухівки та капітан яхти «Андромеда».
Wer hat die
Німецькі слідчі впевнені, що встановили особи злочинців. В Італії було заарештовано громадянина України Сергія К. Підрозділ спецназу під його керівництвом, ймовірно, орендував вітрильну яхту «Андромеда» для проникнення на трубопроводи. Федеральна прокуратура говорить ще про п'ятьох підозрюваних. Усі вони громадяни України, включаючи одну жінку. Передбачається, що один із виконавців загинув на війні.
Рішення щодо Кузнєцова ухвалив апеляційний суд Італії. Спочатку суд першої інстанції відмовив німецькій стороні в екстрадиції. Проте слідчі оскаржили рішення, і суд в апеляції став на їхній бік. Кузнєцов зараз очікує рішення на запит Німеччини про екстрадицію з Італії. Німецька поліція вже підготувала спеціальний літак, щоб доставити українця до Гамбургу.
Сліди вибухівки, розвідувальні дані тощо. Ми вважаємо, що це справді сталося з Андромеди, і що ні ЦРУ, ні російські спецслужби, ні російська армія за цим не стоять. Багато хто в Берліні раді тому, що розслідування щодо невідомих осіб продовжуються.
30 вересня в Польщі затримали громадянина України Володимира Журавльова. Він розшукувався за європейським ордером на арешт. В жовтні суд в Польщі вирішив відмовити в екстрадиції підозрюваного до Німеччини та ухвалив негайно його звільнити.
Мій підзахисний невинний. Він не вчинив жодних злочинів ні на території Німеччини, ні на шкоду Німеччині. З того часу, як прокуратура вперше поставила йому це питання, мій підзахисний незмінно стверджував, що звинувачення є абстрактним і незрозумілим. Ця позиція залишається незмінною.
За версією слідства Німеччини, Кузнєцов координував роботу диверсантів. Ну а Журавльов плив на яхті до газопроводу, спустився під воду і заклав вибухівку.
Чого цим хоче добитися німецька влада? І чиї інтереси вони захищають? Чи справді майно російської державної корпорації «Газпром» заслуговує на захист? Чи справді в такій ситуації винні мають бути притягнуті до відповідальності?
Вирішальним доказом, як заявляють в Німеччині, стала зерниста чорно-біла фотографія, зроблена дорожньою камерою фіксації швидкості. На ній нібито обличчя українського водолаза. Варшава ж вважає Журавльова героєм, який знищив найважливіше джерело доходів для військової машини Володимира Путіна. Суддя Даріуш Любовський заявив, що справа для Німеччини має риси політичної.
Ці дії були не протиправними. Навпаки, вони були обґрунтованими, раціональними та справедливими. Вони не можуть вважатися терористами чи диверсантами, тому що, захищаючи батьківщину всіма способами, вони послаблюють ворога.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск також прокоментував розслідування Німеччини.
Ми вважаємо, що справжньою проблемою було саме будівництво Північного потоку, а не його знищення.
Польський суд відмовив у видачі Німеччини українця, який підозрюється у підриві Північного потоку 2, і звільнив його з-під варти. І правильно зробив. Справа закрита.
Рішення італійського суду з екстрадиції Кузнєцова може ускладнити відносини між Україною та Німеччиною і перетворить справу Північного потоку на дипломатичну кризу, вважають журналісти Wall Street Journal.
Wir stehen politisch fest an der
В политическом плане мы твердо стоим на стороне Украины. Россия уже 3 года ведет против Украины ужасную агрессивную войну. Мы на стороне Украины. Но для меня важно, что Германия – правовое государство и что мы последовательно расследуем преступления, совершенные в нашей юрисдикции.
Німецькі друзі Путіна, ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини» розгорнула кампанію з вимогою скоротити допомогу Україні. Цього року саме ця партія відзначала день народження російського диктатора Путіна. До цього вони вимагали вислати українських біженців з Німеччини.
Гітлер, свастика та ціла нацистська колекція. На пункті пропуску Шегині Медика на кордоні з Польщею українські митники запобігли спробі ввезення до України понад 14 тисяч поштових марок. Раритетні там зразки Третього рейху з портретами Гітлера, емблемами СС та іншими нацистськими атрибутами. Контрабанду приховали серед 350 кілограмів вживаного одягу, а орієнтовна вартість цієї колекції на чорному ринку сягає 1,5 мільйона гривень. Водій легкового автомобіля, громадянин України, прямував із Польщі та задекларував лише вживаний одяг. Однак під час поглибленого огляду працівники львівської митниці виявили 14 тисяч 487 марок, які містять символіку націонал-соціалістичного тоталітарного режиму. Ці предмети, звісно, заборонені до ввезення відповідно до закону України. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіші новини. Побачимось!